Звичайний приватний будинок іззовні, але з кривавою драмою всередині.
В одній з кімнат два трупи жінки та дитини.
Нещодавно в цій кімнаті текли ріки крові.
Криваві сліди ведуть на кухню.
Зарізали молоду жінку та її дворічного сина.
Нету их. Стала маленькая семья.
Хто залякував загиблу ще до її смерті? Гучна справа вийшла на нову версію жахливого вбивства.
Ревнощі – один із найчастіших мотивів вбивства жінок. Розкрити кривавий злочин, що стався на любовному ґрунті, відносно нескладно. Достатньо лише знайти того самого фатального чоловіка. А що, як їх було кілька? Як у житті Валерії, яку жорстоко зарізали у жовтні 2016-го разом з її дворічним сином.
Моя семья, ну, была большая. Теперь моей доченьки нету и внука нету их. Стала маленькая семья.
Найстрашніше для матері – втрата дитини. Людмила пережила подвійне горе. Їй довелося ховати і дочку, і онука. Тепер у її душі пустота, а в оселі мертва тиша. Ще наче вчора Людмила ходила на роботу до дитячого садочка, а вдома на неї чекали чоловік і дві донечки.
Старшая Лера и меньшая Анжелика. У них разница на 4 года.
Дівчата подорослішали, поринули в самостійне життя. Молодша Анжела всю себе віддавала роботі, а Лера намагалася створити сім'ю. Та її цивільний чоловік пішов, коли вона була на 7-му місяці вагітності.
Он уехал, бросил, ребенок на руках. Она всегда говорит: мам, хорошо, говорит, что ты у меня.
Кирила гляділи всією сім'єю. Людмила дуже любила, коли онук гостював у неї.
Мы с ним и на рынок ходили, и дома управлялись, я и закатывала. Вместе все с ним.
3 роки тому, в жовтні, Людмила готувалася зустрічати Леру з Кирилом. Ті обіцяли завітати.
Звонит Лера и говорит: «Мама, завтра, говорит, я привезу тебе, говорит, Кирюшу, мне надо куда-то съездить. А в субботу, говорит, я заберу».
Але ні в п'ятницю, ні в суботу дочка не з'явилась і не відповідала на телефонні дзвінки.
Звонка нету. А потом нету ее, нету.
Раніше такого не було, тож жінка сама поїхала до неї додому.
Уже біля дочиної хати Людмила зустріла сусідку, в якої завжди були запасні ключі від будинку, де жила Валерія та Кирило.
Тань говорю, а Лера не появлялась? Она говорит, нет. Давай ключи, я говорю, пойду в холодильник оставлю, я хлеба купила, булочек, может, появится.
З гостинцями в руках Людмила зайшла в помешкання і ледь не зомліла. Там усе було в крові.
И лужа крови, ну как, не лужа, а сгустки вот эти вот. Чего я подумала, что сгустки крови, думаю, глянь, не убрала ничего и куда-то уехала. Я подумала, что у Леры были критические дни.
Тоді Людмила вирішила просто поїхати додому, а повернутися вже наступного дня, щоб прибрати.
Думаю, поеду домой, а в понедельник, думаю, приеду и уберу.
Але повернутися до дончиної оселі Людмила змогла лише через 3 дні. Протягом цього часу на зв'язок Лера так і не виходить.
У хаті нічого не змінилося, все було в крові. Людмила заходилася мити підлогу. А закінчивши прибирання, замкнула двері, віддала ключі сусідці та поїхала додому.
Будинок, де Людмила побачила кров, дістався її дочці від колишнього чоловіка, того самого, який залишив Валерію вагітною. В цій оселі разом із сином Лера мешкала понад 2 роки. Постійної роботи не мала, жила на дитячі виплати. Інколи їздила на заробітки, але тоді Кирила залишала на бабусю. Упродовж 8 днів від зниклих матері та дитини не було жодної звістки, і Людмила втретє поїхала до дочиного помешкання. Там нікого не було. І вже цього разу Людмила викликала дільничного.
Он зашел в дом, все понял, это я не поняла.
Услід за дільничним приїхала слідча група і прокурор.
На місце події там вже перебувала слідчо-оперативна група разом з експертами. Побачив у приміщенні будинку в одній з кімнат два трупи жінки та дитини.
Два трупи під диваном. Це були зниклі Лера та її дворічний син Кирило.
Я его Кирюшка называла. Теперь лежит на спинке.
Сусіди співчували, проте ніяк не могли збагнути. Людмила двічі була в закривавленому будинку. Невже вона не бачила трупи, тим паче, коли мила підлогу?
І вона ж там лазила, щось вона там підмітала. Ну як це не бачила вона тих трупів, не почуть запаха якогось там, я не знаю.
Далі дізнаєтеся, що від слідчих приховала Людмила, чи причетна жінка до цього моторошного вбивства. Гучна справа перевірила її на детекторі брехні.
Это неправда.
На страшну знахідку оперативна група натрапила саме у тій кімнаті, де Людмила відмивала підлогу від крові. Під диваном лежали два спотворені тіла – жінки та її дитини. В обох перерізані горлянки, а на тілах численні ножові поранення. На місці подвійного вбивства криміналісти ретельно збирали докази, знімали відбитки пальців, а слідчі почали працювати над версіями, хто ж міг піти на такий кривавий злочин.
Коли я туди прибув, вже тривав огляд місця події. Там перебувало близько 10 правоохоронців, це і експерти, і працівники поліції. Були ознаки насильницької смерті на обох тілах.
На тілі Валерії експерти нарахували 11 ножових поранень. Обличчя її сина Кирила було спотворене порізами. Два загублених життя. Жахливіше злочину і бути не може. Фахівці також установили, що мати з дитиною були вбиті з 26 на 27 жовтня, через день після того, як Лера пообіцяла матері приїхати. Ніж, яким скоїли подвійне вбивство, в будинку не знайшли, проте відбитків пальців було багато.
Під час огляду місця події з місця вбивства вилучено багато відбитків пальців.
Чіткий і якісний відбиток пальця криміналісти виявили на кухонному крані. Згодом встановили, що більшість відбитків пальців, які знайшли в будинку, належать місцевому мешканцеві Сергію.
Сергій – Лерин колишній співмешканець. Під час інтерв'ю чоловік попросив не показувати обличчя, щоб не зашкодити стосункам з його теперішньою дружиною. Сергій жив разом із Валерією та Кирилом, але за декілька днів до трагедії посварився із жінкою та переїхав на квартиру до матері. Там його і затримали. Перша підозра пала саме на нього.
В 6 часов вечера сюда сотрудники милиции спросили: вы знаете Валерию? Я говорю, да, знаю. Пропала. Говорит, вы ж там, у вас там вещи, говорит, есть, вы ж там жили. Я говорю, да, наверное, что отпечатки пальцев, давайте проедем. Я говорю, конечно, проедем. Рассказали, что нашли их мертвыми.
У відділі поліції чоловік помітно хвилювався.
Я переживал, думаю, вот это вот попал, еще и тех, кого любил.
Сергій тоді розповідав слідчим усе, і як жили, і через що сварилися з Лерою.
Вы ее ревновали?
Ну, конечно. Я конкретно ж ее не ловил, не догадывался. Но она такая девушка была, что я думал, что там и не один.
Правоохоронці тоді розглядали робочу версію вбивство через ревнощі і перевіряли алібі Сергія.
Я ж постоянно работаю. У меня путевки, все там по документам, все. Я ж отмечаюсь медицина, у меня ж отметка механика, автобус я на линию вывожу.
Жодного доказу проти Сергія правоохоронці не знайшли. Чоловіка тоді відпустили, а сищики продовжили шукати інших причетних до цієї кривавої різанини.
Версія вбивства через ревнощі не стає офіційною. Слідчі продовжують з'ясовувати, кому знадобилося вбивати жінку і дитину. На другого підозрюваного виходять після свідчень сусідки Тетяни. Жінка бачила, як напередодні трагедії до Валерії заходив її пасинок Максим.
25-річний Максим – син Валеріїного колишнього цивільного чоловіка. Для жінки пасинок, для дворічного Кирила – зведений брат. Хлопець жив у Мелітополі з матір'ю, але часто приїжджав до Лери, допомагав матері-одиначці з грошима.
Он туда ездил, они приглашали его к Лере на день рождения. Лера у него часто просила эти деньги, он ей очень часто помогал.
Максим працював електриком на будівництві, саме на об'єкті його й затримали. Він одразу визнав свою вину, так слідчі сказали Максимовій матері.
Следователи сказали, что он признал полностью всю свою вину, сказал, что он убил только он и больше никто.
Хлопець пішов на подвійне вбивство, за версією слідства, з метою пограбування. В загиблої він наче забрав усе золото і здав його в ломбард.
Та друзі підозрюваного відмовляються в це вірити. Кажуть, у Максима м'який характер, щоб узятися за ніж.
Но если он поносил кролика, зарезать не мог. Как попросил он: зарежьте кролика. Как он мог убить человека?
Через страх когось ударити, хлопця навіть вигнали в дитинстві з секції тхеквондо.
Тренер вызвал и говорит: вы понимаете, мальчик хороший, но не может драться в спаррингах. Ставлю драться с мальчиком в спарринге, он его боится бить.
І в мотив убивства ніхто не вірить, бо гострої потреби в грошах у Максима не було.
Мы, наверное, около недели были в одном номере жили. У меня при себе было 25 тысяч гривен. Если бы он что-то сделал, дал бы бабки и чухнул бы куда-нибудь.
Але один факт перекреслив усі доводи. В ніч убивства Максим був у Валерії.
Я ж так психанула, говорю, ну, конечно, у тебя сейчас деньги на руках, сейчас поедешь, говорю, Лера опять, говорю, половину отдашь.
Далі в гучній справі ексклюзивне інтерв'ю з підозрюваним Максимом. Навіщо він поїхав до Валерії? Про що жінка просила його перед загибеллю?
Після затримання та зізнання Максимові висунули звинувачення – умисне вбивство двох осіб. Стаття 115, частина 2 Кримінального кодексу України. Через півроку слідчі передали справу до суду. Аж тут раптом Максим відмовився від усіх попередніх зізнань. Просто зараз ексклюзивне інтерв'ю з Максимом зі стін слідчого ізолятора.
У СІЗО Максим уже третій рік, та подробиці затримання пам'ятає, наче це було вчора.
Шапка была натянута на глаза, но я видел четко очертания ворот и очертания забора.
На місці злочину в будинку, за словами Максима, його жорстоко били, і він був змушений зізнатися в убивстві мачухи та брата.
У меня что-то большие сомнения как бы как-то были, что это вообще полицейские. Мне никто ни удостоверения, никто ничего из них не показывал. Били и говорили, чтобы я рассказывал, как было дело. Давай, говорит, сейчас, говорит, подписываем, говорит, потом, ну, все пойдет хорошо. Потому что вот это, говорит, ты, говорит, пойми, первые, говорит, твои показания, которые ты здесь даешь, говорит, они, говорит, даже в суд не пойдут.
І Максим підписав зізнання. Але тепер під час судів наполягає, насправді все було так.
Она же вышла меня встречать. Она давно хотела купить квартиру в городе. Сказала, что она не хочет жить в селе, потому что, ну, она всю жизнь прожила в городе. Есть квартира на микрорайоне, говорит, однокомнатная плюс доплата.
Тоді Валерія сама запропонувала Максимові здати все її золото в ломбард, щоб вистачило на оренду квартири.
Она мне дала сережки, цепочка с кулончиком была. Чтобы я, получается, сдал в ломбард, а с утра ей привез деньги и посидел с малым с утра.
Під час цих домовленостей, згадує Максим, на дворі гучно класнула хвіртка.
В окно ж постучали, она вышла, ну, минуту, пришла обратно, что там. Это я говорю, а кто это? Она говорит, ой, соседи. Я говорю, а что хотели? Сахара хотели, сказала, что нету.
О 10-й вечора, за словами Максима, він пішов від жінки.
Прощались, как бы она меня провела до ворот, и этот самый, с соседкой поздоровались, которая напротив.
Біля сільради Максим ще хвилин 40 чекав на таксі. У Мелітополі заїжджав до Чебуречної. Потім на цьому ж таксі до цілодобового магазину. Каже, ці факти слідчі просто ігнорують.
Камеры ж есть, чтоб он взял съемку, во сколько это было, ну, конкретно точно времени, и чтоб там видно, что у меня одежда чистая и так далее, что и таксист подтвердил, что у меня одежда вся чистая была.
Уже біля магазину Максим зустрів друзів, і чоловіки разом пішли в ломбард здавати Валеріїне золото.
Ну, поехали, сдадим золото, а потом до Юрца в гости. Ну, говорит, паспорт мой далеко, можно на чей-то из вас? Хай на мой будет. Поехали, сдали в ломбард.
А на ранок Максим із друзями повернувся до Костянтинівки, щоб віддати Валерії гроші.
Пришли мы, получается, втроем, ну, может, в 7, может, в 8. Все, как обычно, зашли во двор, получается, я ж постучал,
Але двері ніхто не відчинив.
я достал телефон, начал звонить, она вне зоны. Стояли, стояли, потому что я знаю, она может быть у мамы, может быть у сестры, потому что у меня время поджимало. Я взял мел, там мел лежал, который малой на асфальте рисовал. И вот написал: «Макс приезжал», и свой номер телефона.
Максим запевняє, що не вбивав свою мачуху, а тим паче дворічного Кирила. Хто це зробив, він не знає. Але відбувати покарання за чужий злочин не хоче. Йому загрожує позбавлення волі або 15 років, або довічне ув'язнення. Нині справою про подвійне вбивство з особливою жорстокістю займається адвокат Руслан Сушко. На його думку, докази, які вказують на невинуватість Максима, слідство просто не врахувало.
Двері цього будинку ніхто не відчиняв з того часу, як тут знайшли трупи жінки та дитини. Рідні загиблих дозволили журналістам зайти всередину.
Валерію та Кирила було вбито саме тут. Їх тіла знайшли у дивані, який і досі повністю залитий кров'ю.
Криваві плями тут усюди.
Вони є на дивані, на підлозі. Криваві сліди ведуть на кухню.
Хто ж пішов на страшний подвійний злочин? Максим був у будинку в ніч убивства, та прямих доказів проти нього немає, запевняє його адвокат.
Немає взагалі прямих доказів. Мотиву немає. Вилучали безліч ножів, але жодне знаряддя взагалі-то не досліджувалося на предмет Співпадіння леза з ранами. ДНК експертизи проводилися на жодному ножі, їх там вилучено досить багато, не знайдено крові потерпілих,
Крові немає і на одязі підозрюваного.
не знайдено жодної краплі крові. І на одязі, ні на чому, під нігтями немає.
Проте є один Максимів відбиток пальця.
Один відбиток пальця залишений Кірєєвим,
Але ось чий відбиток на кухонному крані слідство так і не встановило.
і один відбиток пальця залишений невідомою особою. Той відбиток не Кірєєва. Це навпаки доводить те, що обрали Кірєєва жертвою, нічого іншого більше не робили.
Нічого дивного не було в тому, що Максим за проханням Валерії повіз давати її золото в ломбард, каже адвокат. Вона сама це робила і не один раз.
Потерпіла час від часу у зв'язку з тяжким матеріальним становищем була змушена здавати в ломбард свої речі. Це не вперше. Якби слідчі перевірили інтенсивність здавання цих золотих виробів у ломбарди, можна було б робити вже певні висновки. Але ж вони ж цього не зробили.
Нині й Максим, і його друзі, що були з ним у ніч убивства, торочать одне – всі зізнання з них вибито.
Потом <laughs> нормально так, с разгону об бетонную стенку башкой.
Вас сильно били?
Пакетом душили, на голову одевали.
Он когда пришел с милиции, он и кровью писал. Он сказал, что его били. И они хотели меня после часа ночи повезти в горотдел. Вышел там один уполномоченный и начал мне угрожать. В КПЗ сейчас с зэками посадим 60-летнюю женщину. Я сказала, ножа здесь не было. А они говорили, что я его запрятала.
Ми звернулись до поліції Запорізької області за офіційним коментарем. Відповідь була очікуваною.
Слідчі не вбачають поки що, що можна давати якісь коментарі з цього приводу. Я не знаю, який саме слідчий займався цією справою і який саме слідчий вам не надав коментар.
Всі посилаються, що заборона давати коментар начальник слідчого відділу.
Можливо, це Козир Вікторія Степанівна.
У будинку тоді слідчі знайшли не лише відбитки пальців, а ще й закривавлений відбиток босої ноги. Хто його залишив? Людмила, яка мила підлогу, чи хтось інший? Навіщо жінка взагалі розпочала прибирання? І чи має вона відношення до смерті дочки та рідного онука? Ми запропонували жінці пройти перевірку на поліграфі. Тож які його результати? Дивіться просто зараз.
Вы все-таки видели мертвых вашу дочь и внука. Вы сейчас оно не откровенное. Я вижу, что что-то не так было. Вы точно знаете, кто убил вашу дочь?
І на цьому запитанні Людмила починає нервуватися.
Нет, не видала. Клянусь, не видала. Как я могла видеть и не позвонить? Нет.
Але поліграфолог вважає, це неправда.
Тестируемая, когда пришла в воскресенье в комнату, где убили, видела погибшую дочку Леру. Тестируемая все-таки знала, что ее дочка Лера и внук Кирилл мертвы все 8 дней.
Експерт зазначає, що в ті дні Людмила була наче паралізована від страху.
Под влиянием страха она попыталась это скрыть. И скрывала это просто не потому, что причастна к преступлению, а просто боялась.
Людмила тоді хотіла зателефонувати до поліції, та її відмовила молодша дочка Анжела.
У нее были мысли вызвать милицию, и она посоветовалась со своей дочерью Анжелой. Но по каким-то причинам дочка Анжела не рекомендовала ей вызывать милицию именно в тот день.
Чи радила Анжела своїй матері не викликати правоохоронців і чи знала, що Людмила бачила трупи ще в перший день свого візиту до Валерії?
Мама вчера проходила детектор лжи. Экспертиза показала, что мама увидела трупы.
Нет, она не видела труп.
Но позвонила вам, и вы сказали не звонить в полицию.
Не видела она труп. Да, нет. Короче, Наташ, это какой-то бред. Ну, это вообще бред полный.
До речі, версію, звідки взялася кров на підлозі та дивані, першою висунула саме Анжела.
Это говорю, вот ты месячные и все, говорю.
То есть это ваша версия была первая про месячные, да, что...
Это моя версия. Да, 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 мама, ну ладно, хорошо.
Угу. Угу.
Ну и ехала домой.
Так.
А она переживала. Я ее просто, я говорю, мама, говорю, да перестань, говорю, все нормально.
Та чи дотримувалась взагалі Валерія елементарних правил гігієни?
А Лера настолько была вот неряха, что она могла просто, ну, кровь не вытереть.
Дома может такой бардак быть. То вещи там еду так просто сложены неаккуратно.
Угу.
Чіткої відповіді на пряме питання, навіщо Людмила помила підлогу, експерт так і не отримав. Єдиний його висновок – прибрала, бо перелякалась.
Слід босої ноги на підлозі – ще одна важлива зачіпка для слідчих.
Є один слід, який повністю відпечаталась нога. Ну, десь 38,5, десь так. Експерт каже, що відбиток настільки якісний, що можна ідентифікувати власника ноги.
Але слідчі цього не зробили.
Слідчий забув про той відтиск ноги.
А якщо й не забули, то без експертиз вирішили, що слід залишила Людмила, бо вона ж мила підлогу.
А у матері які спитали?
39-й, схоже.
Схожий і в Анжели.
У вас какой размер ноги?
У меня 37.
У Максима, який перебуває у СІЗО як головний підозрюваний в подвійному вбивстві, набагато більший розмір.
У Максима 43,5, майже 44.
А ось Сергія, Валеріїного співмешканця, взагалі слідчі не перевіряли.
Колишній співмешканець убитої не перевірявся в рамках дактилоскопічного дослідження, чи може це його відбиток.
Далі дізнаєтеся, за що насправді могли вбити жінку та її дитину. Чому вона ховала документи на будинок.
Беремо хату і тебе вб'ємо.
Основна версія у цьому кривавому злочині – вбивство з метою заволодіння майном. Але є свідки, які стверджують, що Валерію та її дворічного сина могли зарізати через помсту. І, можливо, до цього причетний її колишній цивільний чоловік.
Сергій, батько загиблого Кирила та підозрюваного Максима. Авантюрист по життю і любитель легких грошей. Каже про нього перша дружина.
Он пошел как Остап Бендер. Такая вот розовая мечта, знаете, сорвать где-то куш и в Ялту, наверное, красиво <laughs> поехать.
Частину свого життя Сергій провів за ґратами, переважно за крадіжки та розбої. Чоловік покинув Леру, бо його оголосили в розшук через чергове пограбування. З України він утік до Росії, міста Ростова-на-Дону, але інколи таємно приїжджав.
Лера мне так говорила, мам говорит, он может проехать незамеченным. Сергей поменял якобы паспорт на другое имя, поменял внешность свою. Он сам вообще-то лысенький такой, парик приобрел себе.
Але який міг бути мотив у Сергія, щоб так жорстоко зарізати дружину та маленького сина?
Он мог приревновать и прийти, ну, пересечь как бы границу инкогнито. Он мог спокойно сюда прийти для разборок.
А приревнувати міг до свого власного старшого сина Максима, який у цій справі головний підозрюваний.
Що стосується якихось інтимних стосунків, між ними навіть був інтимний зв'язок.
Хоча Максим версію про його любовні стосунки з Лерою заперечує.
Вы были любовниками?
<laughs> Нет.
З особистих джерел нам стало відомо, що офіційно Сергій Кірєєв виїхав з України до Росії 6 березня 2014 року.
Не можем однозначно утверждать, что он не вернулся обратно нелегальным путем. У контрабандистов есть свои пути пересечения границ, безусловно. Это козьи тропы.
Ще одна ймовірна версія цього подвійного вбивства є в сусідів. Це помста самому Сергієві від його колишніх поплічників.
Він срочно виїхав, вивіз ночі все і смотався. Значить, придавили вже. Тоді, видно, переключились на неї.
Незадовго до смерті Лера просила сусідку сховати документи на будинок, начебто жінці хтось погрожував.
Вони сказали, що заберемо хату і тебе вб'ємо. Це старі діла за Сергієві долги. Оце такий розговор був. Може, за півтора місяця десь отак до цього горя.
Якщо вірити Максимовим словам, того фатального вечора до жінки хтось приходив. Це міг бути хтось із Сергієвого кримінального минулого. Сам Сергій не міг в ніч убивства знаходитись в Україні, бо сидів тоді в СІЗО в Росії.
Дивний збіг. Саме 27 жовтня, в день убивства Валерії та Кирила, до сільської ради надійшов лист із Росії, з виправної колонії, від Сергія. Ось що він пише. «Я просто очень за вас волнуюсь, даже заталкивая в себе глубоко в душу свое волнение и переживания. Мы увидимся, даст Бог, если будете живы. Очень жалею, что так произошло. Но самое главное для меня – это прочесть аналогичное письмо, где будет написано хотя бы пару строк, что вы живы».
Сергій десь набрався грошей в борг у таких людей, пов'язаних з криміналом, купив оцей будинок, але будинок записав на свою співмешканку, убиту, не на себе. Вочевидь, для того, щоб зберегти це майно. Не виключено, що, можливо, вирішували питання повернення боргів, можливо, стався якийсь конфлікт, і люди, представники кримінального світу, могли також вбити цю людину і дитину.
Усі факти та відомості, викриті нами під час розслідування, ми передали до прокуратури Запорізької області. Впевнені, це допоможе слідству з'ясувати, хто ж насправді винний у цьому подвійному вбивстві. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.